Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Ви на каналі пастиря Ігора Назаревича, тому поставте вподобайку, напишіть якийсь комент, навіть поганий. Ви мені цим дуже допоможете. І, будь ласка, поширте це відео. В мене в гостях сьогодні наша дорога сестра, яка займається волонтеркою у нас всією. Це дуже великий об'єм волонтерської допомоги, пані Олена Обіход. Вона їздить на фронт, привозить постійно якусь допомогу бійцям, допомагає людям, які попали в скрутне становище. І в неї мережа центрів реабілітації для жінок. Вона зараз наразі приїхала з поїздки з Чернігівщини. Вітаю вас, пані Олена, що ви там робили?
Так, вітаю. Насправді останній час менше ми допомагаємо військовим, більше я вже зорієнтувалася на соціальну сферу, але так складається ситуація, що все-таки військовим треба допомагати і дуже багато. І зараз ми цю тему знову повертаємося і будемо масово допомагати, так сказати, військовим, особливо підрозділу «Братство», яким, до речі, ви можете задонатити прямо на цьому каналі.
Амінь.
Я дійсно сьогодні була під Яготином. Ми їздили сьогодні на прекрасне місце, яке буде слугувати реабілітаційним центром для військових, які повернулися з фронту. І ця діяльність, це, до речі, хочу акцентувати на цьому увагу, це діяльність, яку сьогодні продвигає в наше суспільство, в нашій країні іноземці, іноземний фонд, в якому я зараз допомагаю. І хочу зазначити, що волонтери, з якими я сьогодні співпрацюю, фонд, з яким я сьогодні співпрацюю, це є всі іноземці, і вони допомагають Україні і не зупиняються, не втомлюються, і постійно у них нові ідеї, нові якісь движення, і це дуже надихає.
Скажи, будь ласка, от чого ти не виїхала з України, коли почалася війна?
Насправді думки такі пролітали, але коли я почала їздити вже в перші дні, коли я перше поїхала, вивезла своїх дітей і почала возити гуманітарну допомогу, я зрозуміла, що це дуже актуально і дуже потрібно. Я просто не могла залишити, ну, якось в потребі своїх близьких, тих, які залишились в Україні, а їх залишилось дуже багато, тому довелося переключитися і залишити дітей за кордоном на деякий час, хоча вони там побули дуже мало, і переключитися на допомогу своєму спочатку місту. Багато хто знає, що ми допомагали спочатку нашому місту, ТРО, добровольчому підрозділу, який базувався саме на нашій церкві. І дуже багато людей у нас харчувалося на той період і отримували продуктові набори. До речі, за перші 3 місяці ми роздали приблизно 3000 наборів продуктових.
Да. Ну, це велика діяльність, я знаю, що ти там годуєш голодних в Коростені. Де ще ти їх годуєш?
Ми займаємось конкретно цим годуванням, ну, роздачу гарячих обідів поки що тільки в Коростені, але зараз ми відкрили центр в Ворзелі, і ми плануємо там теж розширяти таку діяльність, але більше акцентуємо увагу зараз поки що на дітях і на сім'ях кризових. Тому поки що так розвиваємося.
Ну, в тебе невелика мережа зараз центрів реабілітації. Скільки їх?
Так. Зараз у мене два центри, це будинки милосердя. Я їх більше називаю як притулок для жінок, бо там є різні, з різних сфер жінки. Це і ВПОшники, і жінки, які потерпають від домашнього насилля, яких привозять до нас поліція, а жінки, яких направляють до нас соціальні служби через питання вилучення дітей з сімей, це кризові сім'ї. І жінки, яким просто нікуди піти, вони втратили своє житло. Наприклад, це дуже багато стосується пенсіонерів, жінок, які залишаються на вулиці, їх, наприклад, виганяють, особисто, от я знаю багато історій, виганяють власні діти прямо на вулицю.
Ну, да, є таке явище, на жаль, ганебне. Дивись, от скажи мені, ну ти ж християнка, да, ти мій помічник в церкві. Скажи мені, от те влаштовують откровіння? Ну чому така от радикальна спільнота, братство, це все, от, це твоє чи що в цьому?
Ну, так як ми в цьому давно, і ще до війни ми почали готуватися до того, що почнеться війна. І дуже багато хто не вірив в це, але коли почалася війна і дійсно ось такі обставини, і люди почали згадувати, ну да, вони ж говорили про нашу церкву, почали згадувати, про пастиря почали згадувати. І мене, по-перше, це якось затвердило ті вчення і ті откровіння, які були тоді на той час в нашій церкві. Це якось підтвердило все це і якось дало впевненість в тому, що ми йдемо в правильному направленні, і все це треба робити. Чому зараз це дуже актуально? Тому що я, наприклад, як свідомий громадянин нашої країни, як свідомий християнин, який не просто на словах християнин, а щось робить для Господа, то я розумію, що сьогодні потрібно перш за все закладати в наших дітей вже правильні цінності, правильні розуміння, що таке українська нація, що у нас є окрема ця нація, яка має свою культуру, свою красу, свою красиву мову. І дуже, до речі, я виставляю також питання мови у себе на сторінці, дуже багато хейту за це отримую. <laughs> І ну, я вже до цього звикла, тому, наприклад, я теж не, мені важко переходити на українську мову так повноцінно. І я просто це перш за все пишу собі, щоб Знову ж таки, себе спонукати до того, щоб перейти повністю на українську мову, змінити свої якісь цінності всередині себе.
Ну, церква має це робити, чи оце ми вигадали?
Обов'язково.
От просто нам закидають, може, що ми це вигадали.
Церква.
Там. Ну, ми багатьом релігійникам жити мішаємо спокійно.
Я усвідомила те, що насправді, якщо Бог, якщо ти розумієш, з ким ти сьогодні, що ти християнин, ти послідовник Христа, то Христос щось хотів донести в цей світ, Він хотів щось показати і не хотів тільки показати, що Бог – це любов така, знаєте, лицемірна, да, всім посміхатися.
Лицемірна така, да.
А це дійсно лакмусовий папірець, який проявляє гріховність і праведність. Церква має бути як оцей детектор лжи, який проявляє тих людей і їх якби або виправляє, або якби наказує.
Да.
<laughs>
Ну, чітко, слухай, от я розумію, ну ти відчуваєш, да, оцю силу, коли от ми саме, бо я її відчуваю. Я її відчуваю тільки тоді, коли ми в досконалій волі Божій.
Я відчуваю те, що церква – це дійсно, взагалі віруючі і християнство – це сьогодні єдиний, напевне, напрямок і нашого суспільства, і нашої країни, який зможе зробити нас успішними, реалізованими і процвітаючими.
Ти хорошу думку таку сказала, от успішні, реалізовані. От я, знаєш, багато ж християн виломились за гарним життям за кордон, як ти рахуєш? От,
Ну, я їжджу за кордон, я знаю, як там живуть люди. Я знаю, що чому за кордоном відрізняється життя, ніж у нас. І я хочу вам сказати, в Україні є 100% потенціалу зробити життя набагато краще, ніж в Європі. Повертайтесь, ми будемо разом це робити, тому що це залежить тільки від суспільства.
Да. Я, знаєте, я впевнений, що от безсенсове життя приведе вас просто до особистої трагедії. Тому що коли ми працюємо багато там з наркозалежними, це, слухайте, це безсенсове життя. І воно вилилось, представте, в що? В наркоманію, в залежність, хворобу, тюрми і тому подібна ситуація. І це дуже страшно, дорогі брати і сестри. А коли цей самий наркоман навертається до Бога, вчора наркоман, сьогодні вже капелан. І це не просто це не блюзнірство, це люди посвячені, які рятують інших. І я таких знаю, ну, десятки таких капеланів, які вживали наркотики, коли сьогодні Бог їх звільнив, і вони людям розказують дорогу. І ці люди показують шлях, і ці люди лізуть в саме пекло. Тобто вони не бояться, там десь на КСП приїхали бригади, там посиділи, десь пофотались з вищим командним складом бригади і поїхали.
Так.
Ні, це люди, які лізуть в шанси, це люди, які проповідують там Євангеліє. І це дуже круто. Ви знаєте, Я думаю, що багатьом має бути прикро і сумно, якщо сьогодні жінки, от пані Олена, я знаю, вона дуже смілива, вона була там під такими обстрілами. Я вам хочу сказати, це там чоловіки лякались. І я вам хочу сказати, що багатьом буде соромно після війни, багатьом людям, тому що вони прийняли в неї участь. І сьогодні розганяється, може, ти побачила, я думав, що це тільки мене хейтять. Але я дивлюсь, Маркус говорить, цей штурмовик, багато людей говорять про те, що починається якийсь хейт від якихось лівих пасажирів на військових, і вони там щось розважають, дехто воює. Послухайте, це злочин. Це злочин, і 100% ці всі злочини, вони прийдуть до того. Звісно, це злочин сьогодні такий моральний більш, але я вам хочу сказати, він страшний. І я впевнений, що буде кара Божа за це все діло, тому що справи кожного вони відкриються. І, на жаль, так. Якщо ви хочете допомогти країні, будь ласка, ви можете долучитись до пані Олени, волонтерку. Хтось може долучитися до підрозділу. У нас сьогодні ми постійно набираємо рекрутів в свій підрозділ, і якщо ви хочете в штурмовики, ви підете в штурмовики. Якщо ви хочете в FPV-дрони, ви підете в FPV-дрони. Сьогодні у нас іще є брати, які намагаються відкрити інші військові спеціальності. І я думаю, що у нас буде своя колись ще й артилерія. <laughs> Може, і авіація.
Все можливо.
<laughs> Да. І ви знаєте, це дуже класно і дуже цікаво. І я хотів би, щоб ми брали приклад з таких от людей, як пані Олена, тому що пасіонарії, вони стануть елітою нації. Що б там хто сьогодні не булькав, але от ці, скажімо, прошарки суспільства, да, це військові священники, які взяли зброю до рук, і капелани, і волонтери. Оці люди – це майбутні еліти цієї нації. І ця лавіна просто знесе решту. Хто б що там сьогодні собі не накручував і не роздував щоки, але повірте, так воно буде. І тому тут питання еліт – це не питання статків. Я хочу, щоб ми це зрозуміли, тому що у нас хибне уявлення, коли ми дивимося на депутатів і олігархів, ми думаємо, еліти – це статки. Ні, еліти – це ті, за кого будуть викладати незабаром в українських вишах і європейських. От, і оце належність до еліти, нації. Оце саме головне. І тому у нас є шанс потрапити в історію. Звісно, хтось потрапить в історію як Іуда, хтось потрапить як боягуз і зрадник. Таке теж може бути. А комусь просто буде соромно там в своєму якомусь безсенсовому житті.
Існування, можна навіть сказати.
Да, існуванні, напевно. Да, наостанок, пані Олена, скажи що-небудь.
Так. Я хочу сказати, що кожен християнин має взяти відповідальність за своє християнство і за свою віру і почати щось робити, допомагати своїй країні, своїм близьким, бо так вчив Ісус Христос. Будьте відповідальними сьогодні, не зупиняйтесь в своїх допомогах і в своїх правильних цінностях.
Дуже добре. Благословляю тебе, твоє служіння, хай тебе Господь поширить дуже сильно, дасть тобі вірних людей і...
Амінь. Амінь.
гроші, звичайно, гроші. Для такого служіння треба кошти. Благословляємо вас, дорогі друзі, хай Господь вас рясно благословить. Амінь.
Амінь.